П'ять тисяч гривень на підготовку до школи. Таку допомогу можуть отримати батьки першокласників. Заяву оформлюють у застосунку «Дія» без зайвих довідок і черг. Після того, як дитину зарахують до першого класу, треба знайти послугу «Пакунок школяра». У додатку гроші надійдуть на діакартку. Їх можна використати на придбання шкільної канцелярії, одягу та взуття. Якщо «Дії» немає, звертайтеся до пенсійного фонду. Важливо, подавати заяви слід до п'ятнадцятого листопада. Підрахуємо, скільки ж коштує зібрати дитину до школи, і проаналізуємо тенденції цін з Олегом Пендзіним, виконавчим директором економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас в нашому ефірі.
Я вас також щиро вітаю, добрий день.
Пане Олеже, ще не збирав своїх школярів до школи, тож не знаю, скільки все це коштує. Давайте з вами зараз спробуємо розібратися, скільки зараз коштує зібрати дитину до школи.
Ну, дивіться, перший позитив. Е, ціни на е, одяг, на взуття, на канцелярщину, ту, що потрібна дитині до школи, з двадцять четвертого року не дуже сильно змінилися, навіть по деяких позиціях навіть стали дешевші. Так що е, практично ті самі витрати, що е, ми могли би понести в двадцять четвертому році, вони десь кореспондують з тим, що будемо мати тепер. Е, власне, е, от ви зараз говорили про п'ять тисяч на першачка. Е, ну, в дійсності, е, для того, щоб зібрати е, з взуттям, з одягом, з канцелярськими всіми отими вимогами е, школяра, то приблизно десь на хлопчика е, виходить десь сума на рівні семи, максимум десять тисяч гривень. На дівчинку більше. Е, якось так історично складається, що на дівчинку десь там до двадцяти, двадцяти двох тисяч гривень е, буде потрібно. А от безпосередньо сам е, канцелярський оцей блок, його можна, е, скажімо, є різні, найдешевший, най, най, скажімо, економніший варіант – це до тисячі гривень, а так, щоби от більш-менш розлого, це до півтори, до двох тисяч гривень буде коштувати оця вся радість. Так що в середньому е, на першака, напевно, п'ять тисяч вистачить, плюс-мінус, а старші діти, безперечно, обійдуться трошки дорожче для батьків е, відправити їх у школу.
Дівчатам заколочки треба купувати, вони, на жаль, тянуть більше.
Дорожчі, дорожчі, так.
Дорожче. Пане Олеже, а оці п'ять-сім тисяч на дитину, це е, на осінній період? Тому що є ще зимовий, коли треба купити зимовий одяг, зимове взуття.
Ні, це, це, це оцей, це оцей перший е, набір, який потрібний для того, щоб зібрати дитину в школу на, скажімо, демисезонний, як я кажуть, період. Безперечно, коли ми з вами говоримо за зимові речі, вони є однозначно дорожчі. Хоча, ще раз, все залежить від того, ну, як ми збираємося дитину забезпечити тими чи іншими речами на зиму. Власне, що краще і що, власне, є моментом, коли ми з вами говоримо про більш старших дітей, то е, щось вони зможуть підтягти з минулого року, так що це буде певна економія. Ті цифри, які ми зараз з вами називаємо, це цифри так, от ніби нічого в дитини не було, і от ми починаємо з нуля його одягати або її, е, і без врахування того, що дитина має об'єктивно. Тому що треба розуміти, що е, дуже багато речей, які діти, в яких діти підуть у школу, це не тільки там, скажімо, безпосередньо там шкільна форма, але і ті речі, що вони носять в повсякденному життю. Тому однозначно оті моменти вони будуть здешевлювати загалом е, суму того, що потрібно для того, щоб дитину зібрати. Але ще раз говорю, коли от повністю з нуля збирати на е, школу, то от, власне, оця цифра, вона виходить і, на жаль, ну, а може на щастя, для дівчаток вона, безперечно, є дорожча.
Пане Олеже, ви сказали, що можна зекономити. А на чому можна зекономити? Ну, мені здається, що на канцелярії все-таки не вийде, тому що я пам'ятаю, що і пластили, пластилін треба купити, і цвітний папір, і цвітний картон, і звичайний картон. Ну, багато всього. На чому тоді можна зекономити?
Ну, дивіться, коли ми з вами говоримо про одяг, безперечно, там же ж є достатньо великі е, можливості вибору, і що є дешевше, що є дорожче. І, відповідно, коли ми з вами говоримо про пропозиції, що є на ринку, однозначно можна вибрати там різні варіанти, які будуть більш відповідати е, обсягу вашого гаманця. Тому що однозначно треба розуміти, що всі ті речі, вони впираються в нашу купівельну спроможність. Е, ну, єдиний момент, чому так сталося, що воно не дуже сильно виросло з минулого року, тому що в нас курс гривні не дуже сильно просів, а в основному е, вся канцелярщина – це імпорт, як, як в більшості випадків іде. І тут якраз це дає можливість, е, ну, співставляє, співставляючи ціни з двадцять четвертого року, говорити, що ну, сильно воно не пішло вверх. Так само і з одягом. Одяг, коли ми дивимося навіть по загальних цифрах, він не дуже сильно подорожчав. Це у нас з вами продовольча корзинка на двадцять два відсотки скочила. А в цілому, от коли ми з вами говоримо про промислову групу, то там ріст цін є не дуже великий.
А стосовно безкоштовного харчування, це, безумовно, велика допомога батькам, тому що діти мають можливість безкоштовно харчуватися і дуже цікаве, дуже гарне меню. Мої діти завжди кажуть, що годують дуже, дуже добре. Наскільки це допомога? Ну,
Ні, ну, безперечно, дивіться, ми з вами говоримо, як зібрати дитину. Ми не обговорюємо з вами, як дитину протримати, поки вона в школу ходить.
але це теж витрати, це теж витрати.
Це трошки різні видатки. <laughs> Безперечно, все те, що держава може допомогти, однозначно це плюс для того, щоб утримати школяра. І будь-які додаткові видатки держави для того, щоб допомогти прогодувати, для того, щоб допомогти одягти дитину, для того, щоб зібрати її, однозначно це плюс сімейному бюджету. Це добре, коли там ми з вами говоримо там про сім'ю, де там одна дитина. Уявіть собі, що ви там декілька дітей збираєтесь різного е, віку одночасно в школу. Це ж наскільки збільшуються загальні видатки. А е, питання демографічних речей це є надзвичайно важливим для держави, тому будь-яка допомога це є однозначно покращення фінансового стану сім'ї і полегшення того тягара, який однозначно несе сім'я, е, власне, готуючи дітей до школи.
Пане Олеже, раз ми вже перейшли на тему продуктів, харчування, давайте, у нас хвилинка ще буквально залишилася. Що буде з цінами на продукти під кінець цього року?
Та збір врожаю зараз іде активний і, власне, є надія, що, власне, вересень, жовтень покаже достатньо цікаве зниження продовольчого кошика українців порівняно з аналогічною датою двадцять четвертого року. Хочу нагадати, що в двадцять четвертому році був дуже поганий врожай. Так що, в чому є особливість статистики? Вона оперує відносними цифрами. Тобто база береться двадцять четвертий рік і порівнюється з ціною двадцять п'ятого. В двадцять четвертому році ціна дуже сильно підскочила. Так що, якщо картоплі, там, овочей і всього останнього буде багато, то, відповідно, і знизиться умовно, там, з точки зору статистики, знизиться ціна продовольчого кошика. Так що в даній ситуації є надія, що цей рік буде кращим і, відповідно, людям буде вигідніше фінансувати, власне, своє харчування.
Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу.